Друже, привіт! Мабуть, ти так само, як і я, помічаєш, що останнім часом все росте в ціні. Продукти в магазинах, комунальні послуги, проїзд в транспорті та в принципі все, окрім наших зарплат. І як при всьому цьому наш уряд проявляє бездіяльність? Чому він це допускає і нічого з цим не робить? Тож в сьогоднішньому відео поговоримо саме про це. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Зокрема, пан, що побажав залишитись невідомим, та пан Руслан. Щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу, і завдяки вам канал росте і розвивається. Підтримати канал, друже, можеш і ти, поставивши вподобайку або написавши коментар. Завдяки цьому YouTube потім зможе показати це відео більшій кількості людей. Тож конкретно про ситуацію. Ти знаєш, багато політиків про це наразі говорять, що ціни занадто високі і з ними треба щось робити. Думаю, ти і сам помічаєш, що уряд нічого не зробив для того, щоб ціни стали нижчими. Відомі політики подають законопроекти по зменшенню цін, виступають на економічних платформах, а потім розводять руками, мов нинішня влада нічого з цим зробити не може і не хоче. І я розумію твоє справедливе обурення цим, бо з твого боку дійсно тебе годують якимись відмазками про криву попита, криву пропозиції та таке інше. Вони будують для тебе незрозумілі графіки, апелюють до складних економічних теорій, пояснюючи, що нібито якщо опустити ціни, товару стане менше, а то й взагалі буде дефіцит. Але ти ж, мабуть, не економіст, тож не дивно, що для тебе це виглядає як тупі відмазки. Давай я покажу тобі, як це працює на простому прикладі. Я дійсно хочу, щоб ти це зрозумів. Тільки слухай уважно, добре? Не так давно в інтернеті прямо було нашестя ідей із бізнес-планами по відкриттю кав'ярні. Скажу тобі чесно, каву я люблю, я й сам колись задумувався над цим. А от тепер закрий очі, відчуй смак кави і уяви, що ти дійсно відкрив такий бізнес. В тебе є три кав'ярні. Першу кав'ярню ти відкрив біля якогось універу. Так, студенти люблять каву. Вони п'ють її вранці, п'ють її в обід, це допомагає бути бадьорим і добре здавати заліки. Другу кав'ярню ти відкрив в торгівельному центрі. Там багато людей, і вони теж не проти перепочити і з чашкою кави подумати, що вони ще хочуть купити. А третю кав'ярню ти відкрив в центрі міста. Там ходять туристи, вони фотографуються, п'ють каву, та й місцеві жителі не проти призначити побачення на чашечку кави в самому центрі. В інтернеті я знайшов один із непоганих планів щодо розрахунку прибутку кав'ярні. Трохи його підкоригував, але якщо серед моїх глядачів є власники кав'ярні, будь ласка, виправте мене, якщо я десь грубо помилився. Для роботи кав'ярні потрібен бариста, ну щоб хтось ту каву готував. Мінімум двоє, бо працювати вони будуть по черзі. Також для роботи кав'ярні потрібно щомісяця закуповувати власне каву, ложечки, стаканчики, цукор, ну і щось іще до кави.
Окрім того, звісно, потрібно сплачувати комунальні послуги і оренду. І якщо комунальні послуги плюс-мінус будуть однакові, оренда біля універа буде дешевша, в торгівельному центрі можливо дорожча і найдорожча оренда буде в центрі. Також ми час від часу будемо рекламувати свої кав'ярні, щоб люди знали, де ми, хто ми і ходили до нас на каву частіше. Для простоти витрати на рекламу порівну розподілимо між трьома кав'ярнями. Ми збираємося працювати чесно, тому із зарплати баристи я буду відраховувати єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки. Також, порахувавши виручку і витрати, я буду знати, який дохід приносить мені кав'ярня. Із цього доходу я як підприємець сплачу вісімнадцять відсотків податку на дохід і півтора відсотки військового збору. Ну і тепер виберемо ціну за каву. Для студентів, у яких зазвичай не так багато грошей, я поставлю тридцять шість гривень за чашку. З такою ціною в торгівельному центрі через оренду мені буде важко, тому я поставлю сорок гривень. Ну і в центрі поставлю вже п'ятдесят, бо там дуже дорога оренда. Візьмемо, що в середньому бариста за день може приготувати сто двадцять чашок кави. І це число візьмемо для розрахунку для торгового центру, бо там люди є майже весь час. У студентів трошки інша ситуація. Вони відучились і йдуть додому. Тож тут буде, мабуть, не сто двадцять, а десь в районі ста. Ну і десь приблизно стільки ж візьмемо для центру, бо люди зазвичай ходять туди не тільки каву пити. Тож таким чином, грубо прикинувши зі стелі, можемо бачити, що кав'ярні можуть нам приносити дохід в районі дев'яноста тисяч на місяць із маржею більше ніж двадцять відсотків. В принципі, результат непоганий. Нагадаю, ціна за каву у нас тридцять шість, сорок і п'ятдесят гривень. І тут з'являється один із моїх улюблених блогерів і каже: кавові бариги зажралися, в той час як прості українці ледве зводять кінці з кінцями. І влада встановлює граничну ціну на каву тридцять гривень за кружку. І штраф за недотримання цього сто тисяч гривень. Тож, як ти бачиш, мені, як бізнесмену, дуже варто притримуватися цих правил. Чи виростуть продажі кави серед студентів? Ну, скоріш за все, ні. Навряд чи вони будуть залишатися після занять тільки для того, щоб ще раз попити каву. В торгівельному центрі бариста і так працює на межі своїх можливостей. Тож навряд чи кількість проданої кави збільшиться і тут. В принципі, в центрі, можливо, трошки більшу кількість людей перестане душити жаба, і вони таки куплять каву. Але я не очікую, що це буде максимум. Тож, встановивши максимальну ціну на каву тридцять гривень, тепер бачимо, що кав'ярня біля універу приносить нам збитку в районі чотирьох тисяч гривень. В центрі кав'ярня балансує на межі самоокупності. Якийсь прибуток ще продовжує приносити кав'ярня в торгівельному центрі. І тут у мене два виходи: або піти в тінь і платити менше податків, щоб якось виживати, або закрити кав'ярню біля універу і закрити кав'ярню в центрі, бо вони прибутку не приносять, а інколи навіть збиток. І при цьому певні витрати, які я раніше ділив порівну між цими кав'ярнями, ляжуть на ту одну, що залишиться, як то, наприклад, витрати на рекламу. І бізнес, що раніше приносив на місяць в районі дев'яноста тисяч, тепер ледь буде приносити сім з половиною тисяч. Чесно кажучи, як бізнесмен, я би взагалі відмовився від такого бізнесу. Тож в кращому випадку люди недоотримують на день тепер більше двох сотень чашок кави, а в гіршому більше трьох. Так, можливо, цей приклад дещо спрощений і може трошки притягнути за вуха, і не всі нюанси я міг врахувати. Але загалом картина така, що надмірне регулювання цін державою спотворює ринок. І з одного боку наміри можуть бути дійсно хороші, але при цьому результат, м'яко кажучи, не дуже. Ну, щоб ти розумів, про що я кажу, згадай, коли держава встановила максимальну ціну на літр пального. Це було не так давно, пару років тому. І що ми побачили замість зменшення цін? Правильно, дефіцит пального на заправках України. Так, в деяких моментах це робити можна, але дуже обережно і розуміючи всі можливі наслідки. Бо сенс, наприклад, в тих же яйцях по двадцять гривень за лоток, якщо ти не зможеш їх знайти в жодному магазині. Розумна влада регулює ціни не адміністративно, а роблячи такі умови для бізнесу, щоб ціни можна було зменшити самим. Як то, наприклад, було із зменшенням акцизу на пальне рік тому. Ти бачив, ціни дійсно тоді впали. Тож, друже, я хочу, щоб якщо ти десь побачиш, що якийсь політик обіцяє тобі зменшити ціни в магазинах, зменшити ціни за комунальні послуги, підняти всім зарплати, щоб ти взяв і плюнув йому в обличчя, бо він бреше тобі і бреше відкрито. Рано чи пізно будуть вибори, але ти не ведись на дешеві обіцянки, бо нами керують ті, кого ми до цієї влади приводимо самі. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було корисно і пізнавально, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!